Вітаю всіх любителів чистого та свіжого повітря. З вами знову ваш улюблений канал Avic, де ми розповідаємо все про техніку та гаджети. І сьогодні у нас особливий гість – очищувач повітря Dyson Purifier Humidify з формальдегідним фільтром, модель P H нуль чотири. Давайте одразу до справи. Поговоримо про технічні характеристики цього неймовірного пристрою. По-перше, його здатність очищати повітря – це справжній прорив. Dyson Purifier P H нуль чотири оснащений передовою технологією очищення повітря, яка вловлює до дев'яносто дев'ять і дев'яносто п'ять відсотків забруднень розміром лише в нуль цілих три мікрона, включаючи такі шкідливі речовини, як формальдегід. Пристрій оснащено аж трьома фільтрами – хепа, вугільним та формальдегідним. Каталітичний фільтр Dyson безперервно очищає і руйнує молекули формальдегіду, розщеплюючи їх на воду і С О два, а головне, він не потребує заміни. Також він розпізнає та нейтралізує такі речовини, як бензен, нітроген-діоксид, оцтова кислота та навіть етаналь. Але це ще не все, на що він здатний. Він також зволожує повітря, а воду в нього можна заливати прямо з крану. Бо цей монстр з очистки має в своєму арсеналі ультрафіолетову лампу, яка знищує абсолютно всі бактерії. Якась магія поза Хогвартс, правда? Все це означає, що навіть найдрібніші частинки та шкідливі гази не мають шансів проникнути у ваш простір, забезпечуючи вам та вашій родині виключно чисте та свіже повітря. Як же все це працює, спитаєте ви? А ось як. Повітря з вашої кімнати втягується в очищувач, проходить в ньому декілька етапів очистки, потім зволожується і подається вже назад в кімнату. За його допомоги у вашій оселі буде ідеальний мікроклімат, ви забудете про сухість шкіри та подразнення очей. Ще одним його плюсом є дуже інформативний кольоровий екран, який надає всю необхідну інформацію про рівень забрудненості та вологості повітря, режиму використання, рівня потужності повітряного потоку та інше. Також до комплекту входить дуже зручний та стильний пультик для можливості дистанційного керування пристроєм. А ще Dyson Purifier P H нуль чотири має інтелектуальне управління через програму, яка дозволяє вам контролювати якість повітря навіть віддалено через Wi-Fi або Bluetooth. Зручно, правда? А також у ньому є додаткові особливості: таймер, управління ступенем очищення, автоматичний режим очищення повітря, автоматичне регулювання вологості, виявлення та руйнування формальдегіду, голосове управління. Він розпізнає забруднюючі речовини, має три режими повітряного потоку – бриз, обдув та розсіяний потік. Так-так, я вже чую, як ви питаєте крізь екран, а які ж розміри та вага у цього очищувача.
Отже, його розміри дев'ятсот чотирнадцять на триста дванадцять на двісті вісімдесят міліметрів, а вага вісім кілограмів п'ятдесят грамів. Об'єм резервуару для води п'ять літрів. Так, він не маленький, але виконує свою роботу на відмінно. Загалом, якщо ви прагнете здоров'я, комфорту та зручності, то Dyson Purifier Humidify P H нуль чотири ваш надійний супутник. Він не просто очищує повітря, він створює атмосферу свіжості та турботи про ваше благополуччя. Сподіваємось, вам сподобався огляд цього гаджету. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди найкрутіших гаджетів. Та не забувайте, що в нас є соцмережі, де ми також викладаємо найсмачніші та найгарячіші ціни на техніку та гаджети. До нових зустрічей!